Umowa o pracę, umowa zlecenia чи umowa o dzieło? Який трудовий договір обрати? Вітаю! Це «Економія для кожного» – програма про фінансову грамотність та секрети ощадливості. Я Маргарита Макар, а це мій помічник Віктор. Привіт! Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Як безпечно влаштуватися на роботу? Друге за популярністю запитання у соцмережах від українців у Польщі. Адже коли опиняєшся у новій країні, дуже важко зрозуміти, де на тебе саме чекає обман. І попри те, що у Європі здебільшого добросовісні працедавці, важливо знати, де на тебе саме чекає пастка. Привіт! Мене звати Маргарита Макар, і я вже 10 років живу в Польщі. І сьогодні ми поговоримо про усі можливі договори та як уникнути підозрілих контрактів. Поїхали! Не можеш обійти? Зараз, секунду. Не можеш обійти? У Польщі найпопулярнішими є три види договорів. Найбезпечніший – умова о праці, на другому місці – умова злецення і на останньому – умова о діло. Давайте розберемося з ними детальніше. Ну, вибач за ті пастки. Довго ще будеш ображатися? Умова о праці. Без сумніву, найкращий контракт з усіх, про який я вам щойно розповідала. Чому? Тому що саме він повністю захищає права працівника. У ньому чітко і зрозуміло прописані ваші обов'язки, умови роботи, скільки годин на тиждень треба відпрацювати, коли починається робочий день, де ви виконуватимете роботу в офісі за конкретною адресою чи вдома. І найголовніше – зарплата.
Тепер про найприємніше – про відпустку. За цим договором ви можете претендувати на місяць відпочинку. Якщо ж ви його не відгуляєте, на працедавця чекає чималий штраф. На перший погляд звучить як рай для працівника, але є один нюанс – податки і соціальні відрахування. Так, щомісяця з вашої зарплати брутто 12% підуть на податки, трохи менше 10% на пенсію, 1,5% на інвалідність, майже 2,5% на лікарняний і майже 8% на медичне страхування. Таким чином, з вашої зарплати щомісяця забиратимуть близько 33,5%. А ще цей договір важче розірвати. Тож якщо ви не готові чекати, поки він закінчиться, вам доведеться ще відпрацювати 1-2 місяці. Це називається окрес виповідзення. За цей час ваш керівник шукатиме вам заміну. Умова злецення – дещо простіший договір. У ньому може не вказуватися, скільки годин в тиждень ви маєте відпрацювати, в якому місці виконуватимете роботу, чи платитимуть зарплату вам щомісяця або за якийсь інший термін тощо. При цьому ви несете повну відповідальність за виконання роботи і не маєте оплачуваної відпустки. Податки ж платите сповна 12% плюс соціальні відрахування. Зазвичай саме такий договір пропонують підписати для погодинної роботи. Так, ви правильно зрозуміли, ці договори дуже схожі. Втім, умова злецення дає трішки більше свободи. Ви можете і підписати коли завгодно, і звільнитися у будь-який момент. Головне, читайте, що ви підписуєте. Якщо щось вам не зрозуміло, можете просто запитатися. Ну, що ти хочеш, щоб я зробила? Ні, ні за що. Ну, добре. І наостанок давайте розберемося з умова о діло. Якщо простіше, то це звичний для вас договір підряду або ж договір про виконання робіт. Цей контракт розрахований на те, щоб зробити роботу, отримати гроші і забути. Наприклад, написати статтю, зняти фільм зробити фотосесію тощо. Із плюсів ви можете підписати і розірвати контракт у будь-який час, а роботу виконувати коли і де вам захочеться. На пляжі, у ліжку, за чашечкою кави. Уявили собі? Але куди ж без але? І їх тут декілька. По-перше, відповідальність. Оскільки ви єдиний виконавець роботи, усе лягає на ваші плечі. Тобто, якщо ви не встигли зберегти фотографії на комп'ютері, а карту пам'яті проковтнула собака, це ваші проблеми, і гроші ви, скоріш за все, не побачите. Друге, ви не платите відрахування на медичне страхування, а отже маєте подбати про себе самостійно. Із усього гонорару вам доведеться сплатити лише податок 12%. Усе інше отримаєте на руки. Не можу не погодитися, цей договір трошки лякає. Втім, якщо ваша мета заробити якомога більше грошей і уникнути бюрократії, умова о діло просто створена для вас. Але це не все. Поділюся з вами лайфхаком. Якщо ви виконуєте творчу роботу, ви можете отримувати більше. Це завдяки авторському праву. Воно має бути прописано у договорі окремим рядком. Давайте порахуємо. У звичайній умові о діло 12% податку відраховується не від 100% вашого гонорару, а від 80%. Якщо ж ви маєте умову о діло з авторським правом, податки платитимете лише з половини зарплатні. Здивовані? Так, усе, аби ви заробили якомога більше. З видами договору розібралися. Тепер я маю зустрітися зі своїм другом-юристом і поговорити про пастки у самому тексті договору. Тому що, якщо ви не дуже добре володієте польською, зрозуміти, що вас намагаються обманути, складно. А ще як працедавці можуть змінити контракт і отримати з нього найбільшу вигоду. Це мій друг Матеуш Павловський. Він працює юристом в приватній компанії.
Cześć, Mateusz.
Привіт, Матеуше!
Dzień dobry, cześć.
Привіт-привіт!
Słuchaj, zawołałam Cię tutaj, żeby porozmawiać na taki temat, no właśnie temat umów, które wszyscy, każdy z nas, i ja, i Ty spotykamy i nam, opowiedzieć, na co trzeba zwrócić uwagę przy podpisaniu umowy.
Я зустрілася з тобою, аби поговорити про трудові договори. Адже українці, які приїхали до Польщі, тікаючи від війни, не знають усіх бюрократичних моментів. Розкажи, будь ласка, на що треба звертати увагу, коли підписуєш контракт.
Może zacznijmy od umowy o pracę.
Почнемо з умови о праці.
No dobra. No więc jak właśnie wspomniałeś, z umowami spotykamy się bardzo często.
Для початку хочу акцентувати увагу на тому, що договір дуже важливий, тому що саме в ньому детально прописано те, про що ви домовлялися з працедавцем.
Nawet kupując w sklepie produkty, również podpisujemy umowę, chociaż tak naprawdę żadnego papieru, tak, ani podpisu nie ma.
Його треба читати дуже уважно і почати зі вступної частини, тобто між ким і ким укладається договір.
No, są to po prostu umowy takiego dnia codziennego, ale jeżeli chodzi o umowę o pracę, to o tyle sytuacja jest łatwiejsza, że tak jakby całą umowę o pracę reguluje ustawa Kodeks pracy i ta ustawa jest
Власне, тут потрібно кілька разів перечитати ваше ім'я і прізвище, номер песеля, паспорта та адресу проживання. Адже українські імена та прізвища нетипові для поляків, і хтось може зробити помилку.
propracownicza, co oznacza, że niewłaściwe zapisy tej ustawy są z automatu zastępowane tymi ustawowymi.
Наступний крок – треба перевірити дані працедавця. Іноді бувають ситуації, коли у договорі вказана інформація про директора фірми, але підписати його дає інша особа.
Taki jest numer, ale to wszystko na stronach tych firm i tak dalej, to wszystko jest. Też bardzo ważny jest numer NIP, czyli numer identyfikacji podatkowej, po którym znowu i zarówno jeżeli chcemy podpisać umowę z jednoosobową działalnością gospodarczą, to z kolei znajdziemy w Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej, czyli w skrócie w CEIDG.
Наприклад, працівник компанії. Тому варто отримати підтвердження, що саме ця людина є уповноваженою керівником особою. Зазвичай у такому випадку його дані також вказують у документі.
Tam po NIP-ie znajdziemy właśnie tego przedsiębiorcę, no i w KRS-ie również znajdziemy tego przedsiębiorcę również po NIP-ie.
Ще один момент – це номер КРС – Крайовий реєстр Сондовий. Саме з його допомогою ви можете перевірити компанію, у якій збираєтеся працювати, хоча б чи вона взагалі існує.
Więc jeżeli już zweryfikujemy te rzeczy, no to dalej musimy
Також перечитайте пункт, у якому прописані ваші обов'язки.
zobaczyć i sprawdzić, czy zakres to jest w sumie najważniejsze w każdej umowie.
Якщо немає конкретики, це поганий знак.
Zwyczajnie w świecie, bo
Czy on jest taki stały albo do jakiegoś zawodu jest identyczny, o to chodzi?
А чи можу я сказати роботодавцю, що мене не влаштовують обов'язки і попросити їх змінити?
Звісно, можеш.
nie, to jest ogólnie zasada swobody konstrukcji umów, tak?
Будь-який договір можна змінити, адже поки ми його не підпишемо, не несемо жодної відповідальності.
Raczej tak jak właśnie wspomniałaś, typu miejsce wykonywania pracy, czas rozpoczęcia, kiedy zaczynamy tak jakby tą pracę, tak, żeby na przykład w administracji publicznej.
Далі потрібно звернути увагу на зарплату. Чи вірна сума брутто і чи не вказана вона як нетто. Приведу приклад. Ти домовилася з роботодавцем про 5 тисяч злотих нетто на місяць, тобто про чисту зарплату, а він вказав цю суму у договорі як брутто, тобто з якою ще вирахують податки.
Tam jest coś takiego, że pracownik po przepracowaniu 5 lat nabywa dodatek stażowy, tak? No i ten dodatek stażowy z każdym rokiem rośnie. I wcześniej, przed nowelizacjami przepisów, zdarzały się takie sytuacje, że pracownik, który na przykład był zatrudniony 25-30 lat, zarabiał mniej niż pracownik, który przychodził na dobę, bo tak jakby te jego 30% tej stawki było zabierane z tej najniższej krajowej.
Тут треба бути дуже обережним. Також потрібно знати, яка зарплата у Польщі є мінімальною, адже по закону за повний робочий день вам не можуть платити менше за мінімалку. Але бувають випадки, коли вас беруть наполовину або четвертину ставки, або і взагалі на 1/10.
Ale teraz się to pozmieniało i generalnie no, to musi być taka podstawa tego.
У цьому випадку сума залежить від обсягу роботи.
Okej.
А як щодо умови злецення?
A co na przykład o umowie zlecenia?
A umowa zlecenia, no tutaj już będzie większy problem, bo tutaj już trzeba będzie naprawdę, naprawdę skupić i przyłożyć do przeczytania tego dokumentu, ponieważ czy umowa zlecenie, czy umowa o dzieło są to umowy cywilnoprawne, więc tutaj już nie ma, bo o ile w kodeksie pracy mówimy o relacji
Умова злецення – контракт простіший, ніж умова о праці. А це означає, що читати його треба більш детально. Тут треба обов'язково перевірити, між ким і ким укладається договір. Далі – обов'язки. Вони мають бути максимально детально прописані. Це потрібно, аби згодом керівник не зміг вигадати більше роботи за ті самі гроші.
Tak.
Ще зарплату.
pracownik-pracodawca, tak?
В умові злецення вона здебільшого погодинна, а тому в контракті має бути вказано, скільки коштує година праці.
I że ciężko tutaj jest tak, wiesz, podać jakieś konkrety, ponieważ mówię, jest to bardzo płynne, tak? I tutaj no, kary umowne mogą być w zależności od specyfiki danego, nie wiem,
Мінімалка 19 злотих 70 грош. Нижче вам запропонувати не можуть. І останній пункт – штрафи.
wykonywania zadania, no nie Wiem, no.
No ale na przykład co może być takiego na flagę, że nie trzeba podpisywać umowy, bo tutaj jest taki, taki wpis.
На що звертати увагу у цьому пункті? І як зрозуміти, що нас намагаються обманути?
Na przykład.
No na przykład koszty kary są niewspółmierne do wykonywania zadania, tak?
Наприклад, якщо сума штрафу не відповідає вартості нанесеного збитку. Уявимо ситуацію, що прибиральниця під час зміни зламала швабру, і їй виставили штраф, який перевищує ціну
Czyli na przykład jeżeli, no nie wiem, mamy, no nie wiem, właśnie sprzątanie mieszkań, tak?
Mhm.
No i na przykład taka osoba podpisuje zlecenie na sprzątanie mieszkań
цієї швабри. В такому разі цей пункт треба обговорити з роботодавцем.
Mhm.
prywatne na godzinę i ona na przykład ma taką karę, że w przypadku, nie wiem, no zniszczenia,
Ще треба уважно дивитися на строк повідомлення. В умові злецення він може бути еластичним, а
Czy jakoś tam mienia?
nie no, mienia to swoją drogą, ale na przykład zniszczenie powierzonego sprzętu, czyli na przykład, nie wiem, jakiegoś mopa czy coś, nie będzie płacić na przykład bardzo dużą kwotę, tak?
іноді його взагалі не вказують. До прикладу, якщо ви хочете звільнитися, маєте повідомити про це роботодавця.
Mhm.
Якщо строк не вказаний, ви вільні з наступного дня.
Więc na coś takiego trzeba zwracać uwagę. To kary umowy na pewno to trzeba bardzo, bardzo zwrócić uwagę, no bo
Якщо вказаний, маєте відпрацювати певний термін.
Mhm.
tutaj no faktycznie będziemy odpowiadać własnymi.
А що робити, коли роботодавець дає мені умови злецення один в один схожу на умову о праці?
A co jeżeli pracodawca daje mi umowę zlecenia z tymi samymi warunkami, co umowa o pracę? Jak mam postępować?
No właśnie, to jest dość, w teorii jest to sprawa dość prosta, bo generalnie nazwa umowy nie determinuje charakteru tej umowy.
Насправді ми договір можемо назвати будь-як, але якщо він складений як умова о праці, це умова о праці. Тобто, якщо вам сказали, що ви підписуєте умову злецення, а по факту усе крім назви схоже на умову о праці, треба звернутися в Державну інспекцію праці,
To znaczy my umowy możemy sobie nazywać jak chcemy, tak? Tylko tak jak powiedziałeś, jeżeli umowa zlecenie nosi znamiona umowy o pracę, no to jest to umowa o
Mhm.
Państwowa Inspekcja Pracy, ПІП.
pracę. Tyle. Jeżeli mamy jakąś stałą pracę, a na przykład, no warto się po prostu rozglądać i cały czas szukać lepszej pracy, tak?
Вона проведе розслідування і віддасть справу в суд, а там вже вирішать, чи порушили ваші права.
Bo jeżeli my nic nie zrobimy, no to będziemy stali w miejscu, tak?
Пам'ятайте, що якщо ви не відреагуєте, ніхто за вас цього не зробить.
A jeżeli mamy możliwość, tak, jesteśmy elastyczni i może akurat trafimy na lepszego pracodawcę, tak?
Адже кожне порушення – це палка в колеса вашої кар'єри.
Mhm.
No zawsze, zawsze, zawsze jest taka możliwość, tak?
І якщо працедавець не дає вам розвиватися, потрібно йти до іншого.
No tak. Dobrze, dziękuję Ci bardzo, Mateusz.
Дякую тобі дуже за цінні поради.
Na taką twoją wskazówkę, nie?
Dokładnie tak. No po prostu najważniejsze, trzeba czytać, co się podpisuje i drugie bardzo istotne, dopóki my nie podpiszemy jakiegoś dokumentu, ten dokument nas nie wiąże, tak?
Завжди, будь ласка, запам'ятайте найголовніше – треба уважно читати. Поки ви не підписали документ, ви не несете жодної відповідальності.
A generalnie no, nie można przymusić kogoś do podpisywania umowy, tak?
Якщо вам щось не подобається, краще змінити роботодавця.
Fizycznie.
Дякую, давай 5.
To dobrze.
Dzięki.
Який контракт підписувати? Той, що дає стабільне майбутнє, або той, який дає можливість більше заробити? Питання, на яке кожен з вас має відповісти самостійно. Особливості кожного з них та підводні камені ви вже знаєте. У наступній програмі «Економія для кожного» я детально зупинюся на страхуванні та його видах. А з вами була Маргарита Макар і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.